Дивіться тепер, що я побачила. Сливи. П'ять штук. Сливи ще шість. Ще три. Ще три. Я не бачила, як вони були зелені. Ще дві. Ще дві. Ще вон ціла купа. Зараз я порахую, скільки всього є слив. І вам скажу, уявіть собі, вони були зелені, я їх не бачила, вони нам десь поховалися. А тут раз, дивлюсь, що таке синє на дереві. І ця слива в мене росте другий рік. Супер! Я така щаслива. Хоч щось вродило, що сусіди мені не вирвали цю сливку, і вона вродила. Зараз я порахую і вам скажу. І так, сорок чотири сливки. Вони ще не зовсім дозріли, але дивіться, вже якась пташка собі почала клювати. Так що я думаю, що я їх зірву, роздам дітям, хай попробують. І я дуже щаслива, що в мене є урожай сливочок. Ой, кліщ вчепився мені за секунду, завал. Ні, то не був кліщ, то якась деревинки кусочок. От, все добре, нічого нема. Огірки мої посохли. Хоча, дивіться, тут ще один так лізе догори. Тут ще є огірочок. Все запуст... поки мене не було, все поросло бур'янами. Але зате я дуже рада, тому що розмножилася моя малина, та, що я з Пустомит привезла. І дивіться, скільки буде малини. І це, це всі ті кущі, вони мені розмножились. Ну, я просто щаслива. От дивіться, яка грубезна малина. М-м-м. Дивіться. Дивіться, просто супер. Ах ти ж зараза, вже слимак сюди заліз. Ну от, треба попідв'язувати малину, бо дивіться, бачите, що робиться? Слимаки позалазили сюди, от гади. Зараз ми їх тут познищуємо. Так що та малина ще там є, і там, і тут. Ось. Яка грубезна. Бачите? Єдине, треба так зробити, щоб слимаки не залазили. Треба її попідв'язувати, бо я бачу, що вони мені пожруть і малину зарази. Які в мене яблучка. Дивіться, які величезні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А дивіться, яке величезне яблуко. Ой, одне вже впало. Треба забрати, бо слимачари зараз на нього накинуться.
Це дуже смачні яблука. Чемпіон. Хоча я купляла дерево, білий налив. <laughs> А це продали мені, бачите? Було тут десь тридцять квіточок, але вижило тільки десять яблук. Ну, але в зв'язку з тим, що це така малесенька яблунька, я ще досить її підрізала. Ну, то я вам скажу, урожай непоганий. Тут малина якась розмножилася мені, яку я купила в Бідронці, і минулого року вона мені нічого не родила. І дивіться, вона далі так сильно розрослася, хоч сусіди вирвали її, але я щось не бачу на ній плодів. І я не знаю, що тепер з нею робити, як її викорчувати чи що. Бачите? Нема взагалі плодів на ній. І навіть квіточок нема. Там якась одна єдина пустила квіточку, і може це не з цієї парафії, як то кажуть. Ось оця одна. Зараз покажу вам ближче. Ось, пустила і буде малина. О. Але всі решта просто пусті. Хто знає, напишіть мені, чому вони пусті, ті гіляки. Ніби малина, але пусті. Тут бачу, ще одна буде, але це може теж не з тої парафії малина. Ще одна і ще одна. Ну і все. Ну тут ще може буде. А решта в основному пусті. Взагалі без жодних ягід, а такі довгі патича повиростали. Напевно, треба їх попідрізати і познищувати, щоб вони мені не розросталися. Але хоча вони вже тут коріння пустили. Ну, не знаю, одним словом. Тут ще є жовта малина в мене. Ось, жовта. І починає дозрівати виноград. Він хоч такий неповний, знаєте. Але все одно, дивіться, мій виноград. М-м-м, цікаво, який він. М-м. Наразі ще кислий, але якийсь буде. Пару виноградинок. І він так досить багато розрісся, дивіться. Куди він пішов, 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 аж туди. Ось. За паркан я пересадила бузок, там є. Пересадила черешню, бо сусіди мені її викинули. А абрикосу викинули, вона не прижилася. Так що такі справи. Отакий мій город нещасний. Ну, що я можу зробити? Тихенько, Макс, а чого ти починаєш? А сливочки, ну це просто, от дивіться, як гарно. Ніколи не думала, що в мене можуть вирости сливи. Отаке то.